Поки я готую презентацію, подумайте про те, якими словами, якими фразами, якими, можливо, образами ви вже користуєтеся, коли ви згадуєте про міжхребцеві диски. Чи зміниться ця картинка, зміняться ці образи? Я сподіваюся на ліпше і <laughs> сподіваюся, що вони будуть поступово змінюватися у вас, в вашому тілу, розумі. І це буде давати ефективність, результативність і прогрес. Отже, дивимося на картинки. І ми почнемо сьогодні ось з такої загальної інформації. Тобто ми з вами все ж таки крутимося навколо грудного дихання, грудна клітка, дванадцять пар ребер і дванадцять грудних хребців. Давайте на них подивимося, ось вони будуть прокручуватися, і ви бачите, що в, в цій анімації, давайте ще прокрутимо. Оп. А, якісь є проміжки, проміжки між хребцями. І а, це проміжки для міжхребцевих дисків. З правого боку ви вже бачите, як вони влаштовані. Влаштовані там вони <laughs> першими, ніж хребці. Тому що в процесі нашого ембріонального розвитку хорда, і от це всерединці, що знаходиться між хребцевих дисків, воно називається драглистим ядром. Трошечки пізніше буде картинка, але ми маємо просто згадати, що первинно розвивалася хорда, і, в принципі, вона залишком залишається від цієї древньої філософії життя, еволюції життя всередині наших міжхребцевих дисків. І міжхребцеві диски, от, вони знаходяться дійсно між хребцями, і часто, дуже часто, тоді, коли вас, можливо, хтось навчав, і де ви навчалися, були сказані такі слова, що це є, він є представником рухової одиниці хребта, тобто два хребця і один диск, два хребця і один диск. Я б хотіла, щоб ви подивилися іншими очима і для себе прояснили, що можливо ж дивитися ще іншим способом, тобто два диски і один хребець. І це теж одиниця, рухова одиниця. Це вам для того, щоб ви закладали образ, що хребцеві диски, вони не щось відокремлене від хребців, воно є єдиною структурою, єдиною структурою, яка буде задавати і опору, таку основну функцію нашого хребта. І з іншого боку, це ж у нас не тільки стабільність, у нас ще і динаміка, динаміка є і мобільність. Тобто нам потрібно, щоб ця рухова одиниця рухалася і нікуди не дівалася, не вискокувала. І я хочу сказати, що диск нікуди ніколи не вискокує, він не може вискочити. В принципі, так, може змінитися положення хребців відносно, відносно цього одного диска.
Наприклад, між двома хребцями можуть зсуви відбуватися, але це, <laughs> по-перше, не обов'язково, а по-друге, воно не завжди буде привносити в якийсь біль у ваше тіло, розум. Ми йдемо далі і будемо показувати таку дуже ідеалістичну картинку. Такими вони диски. Хотілося б, щоб ви їх бачили в собі. І поки я проговорюю, ви можете подивитися гладеньку таку поверхню, як, і тут показані рисочками напрямки, в яких спрямовані волокна. Волокна, от ще раз послухайте це, волокна сполучних тканин. Волокна, уявіть волокна, <laughs> які замотуються, замотуються в різних напрямках, багатошарова структура. І вони накладаються таким чином один на одне, щоб перехрест, перехрещуватися, щоб зміцніти. Тобто диски – це не щось таке легковажне і яке не дає нам міцності. Навпаки, воно дає дуже сильну міцність, тому що ці волокна, вони колагенові волокна, це дуже матеріал, який дуже міцний, і нам потрібно про це дбати і, по-перше, знати, що він міцний, і він дає опору. Опора особливо в динаміці, тоді, коли ми зміня-, змінюємо положення голови чи таза, чи від, залежить від того, як ми рухаємося. Для того, щоб ми з вами приєднали ребра, тут деякий такий варіант, слайд, в якому ви побачите, що ребро приєднується не тільки до хребців, до тіл хребців, ось тіло, тіло, а ще і в просторі. Тут не показан міжхребцевий диск, але знаєте, що він там є. <laughs> Він там є, і до нього через зв'язки міжсуглобовий гребінь у головки ребра є, і він приєднується до диска. Тобто через те, як ви дихаєте, як рухаються ваші ребра, в принципі, задіюються рухи і активність, рухова активність. Ну, тут більше а, ми будемо спиратися на, на образ того, що ми під час вдиху змінюємо тиск на наші диски, як змінюється об'єм грудної клітки і, і ребра тис, тиснуть е, на хребці <laughs> через те, що вони піднімаються, і, а хребці спускаються під час вдиху, а це додає компресійних сил. І компресійні сили – те, що потрібно для наших міжхребцевих дисків, тому що це хрящова структура, хрящова тканина. А хрящові тканини, вони не мають, ну, принаймні в дорослому, зрілому віці людини не мають кровосполучання, тобто там немає кровоносних судин. І єдиним способом, як а, живлення відбувається і оновлення хрящової тканини, це дифузія і осмос. Один із видів, коли відбувається перек-, перетікання, перенос, переніс іонів і інших там молекул всередину клітин, хрящових клітин, в тканину і потім від неї. Тобто нам дуже важливо, щоб у нас були компресійні сили, як сили, які, ну, іншими словами, такими більш <laughs> не дуже культурними, вичавлюють, вичавлюють рідину, а потім змінюється тиск, змінюється декомпресія відбувається, змінюється тиск, і рідина затікає, заноситься, входить. Ну, це по градієнту або тиску, або концентрації речовин. Дифузія речовини, концентрація, зменшує концентрацію, туди будуть переміщуватися елементи там, де вона менша, а в тиску на, так відбувається, що там, де великий тиск, витискається рідина в тому, в той простір, де менше тиску. І оце закладайте, будь ласка, зараз як образ для нашої практики. Ну і тут картинка, де вже по, по, таким чином приєднання відбулося, ви бачите головку ребра, міжсуглобовий гребінь, його не видно, але ви знаєте, що він приєднується до диска, міжхребцевого диска в грудному відділі хребта. Пан Ерік Франклін додає від себе, <laughs> що отак от таке, такі, такі образи міжхребцевих дисків і навіть їхня назва як диск, вона не дуже співпадає з їх функціональністю, і ми можемо проявити і дізнатися, що це такі живі, адаптивні перетворювачі сил, які проходять через наше тіло. І в даному випадку показана сила, яка зверху і знизу. І ми можемо здогадатися, сила реакції опори знизу і сила тяжіння зверху, якщо ми стоїмо, і от наш диск показаний таким чином. Всередині, тут дуже великим показано це ядро, драгалисте ядро. Це гелеподібна така речовина. От уявіть, що ваша рідина тепер стала гелем і міцність, так? Тобто її стиснути доволі складно. Тому воно переміщується всередині диска, тому що тут показані такі пружиночки, це наші волокнисті елементи, так і називається або фіброзне кільце, або волокнисте кільце. А вони, от можна уявити в якості середини ядра диска м'ячик, гелеподібна така речовина, яку обіймають і обтискають волокнисті елементи. Кільце. І в, в умовах такого щільного приєднання Під час того, як відбувається затиснення, то кільце стає ще більш міцним, коли тиск відбувається на це ядро. Тобто, натис-, натискаючи на ядро, воно розтискає нам волокна і вони стають міцнішими. Ерік Франклін каже про те, що коли у нас є навантаження, вертикальне положення – це навантаження наше тіло, на наші ядра в міжхребцевих дисках, то вони зміцнюються. І тоді, коли навантаження немає такого прямо точного, <laughs> можна сказати, тому що коли ми лежимо, то у нас горизонтальне положення, більша площа опори і, звісно, на диск сила буде по-іншому розподілятися тиску, то вони пом'якшуються. Тому ми нашу сьогоднішню практику, от в мене така ідея, почнемо із, звісно, як <laughs> ми вже здогадалися, положення лежачи, коли ми будемо уявляти ці диски, а також давати їм більше рухливості. І потім переходити в більш активне положення, вертикалізацію, і ми будемо вже відчувати, що вони починають поступово зміцнюватися. Зміцнюватися для того, щоб тримати оці сили, які на нього тиснуть. Ну, такий елемент, який нам дає адаптацію до тиску, адаптацію в, і їй частково це амортизація, тобто поглинання цих сил. А, і ще можна згадати, що це ж сполучні тканини. Сполучні тканини мають властивість еластичності, невеликою, але все ж таки, коли відбувається тиск, то сили тиснення потім будуть вивільнюватися і нам давати інше положення і з одного боку, а з іншого боку це накопичення і вивільнення енергії. Це теж тут буде доречно. Що я би хотіла сказати на цьому малюнку, що тут показані тіла хребців, і збоку, от прямо можна уявити тіло хребця, до речі, воно знаходиться ближче до середини вашого тіла і ближче вперед, да, ви висунуто. Ззаду у нас знаходяться остисті відростки, тобто фактично диски знаходяться ближче, ближче до середини вашого тіла, ніж до спини. От будемо уявляти, що вони знаходяться між хребцями, чи хребці знаходяться між, між хребцевими дисками. І ем, кортикальний шар цієї кістки, він збоку більший, а пластиночка, яка називається м- пластинка, мені здається, так вона і називається, це е, також перехідний елемент гіаліновий хрящ між хребцем та е, диском. І вони міцно з'єднані через свої з'єднання між тканинами, між клітинами в цих тканинах. Коли у нас буде відбуватися обертання, то Наші волокна будуть натягуватися, вони трошечки будуть подовшуватися і, в, в принципі, будуть стягувати внутрі, внутрішнє середовище, тобто ядро, якби нижче стає. Ну, то уявіть, що ви будете <laughs> прокручувати себе, закручувати, закручуватись, і ви будь-яку тканину, якщо ви уявите, що ви закручуєте її, то вона стає меншою за висотою. Ну, тобто була такою, закручуємо, вона трошечки менше стає. Потім розкручуємо. В процесі закручування вичавлюється, виштовхується волога і рідина в міжклітинний простір, а під час розкручування у нас відбувається живлення тканини, оновлення між клітиною та клітиною рідини. Оце мені б хотілося, щоб цей процес натискання, компресії, декомпресії у вас оживився і став вам, якби так, на допомогу. Тому що іноді слово компресія, тиск, преша буде використовувана вами чи не вами в якомусь, ну, конотації, яка вам не буде допомагати справлятися з тими силами, які будуть на вас тиснути. У вас є міжхребцеві диски, вони полюбляють декомпресію, компресію також. А без цього вони просто, ну, будуть затухати <laughs> і ставатися, ставати ще тоншими. Напитуємося новими веселими, цікавими образами. На цьому малюнку грудний хребець, тіло. Оце ви дивитеся зараз на тіло, прям намалюю <laughs> на його очі. Ви дивитесь, і воно дивиться на вас, тому що, ну, цей хребець знаходиться передньою своєю частиною, тут знаходиться диск, і тут знаходиться диск, дивиться на вас обличчям. А от якщо ми обернемо, то можна побачити такий варіант, коли остистий відросток дивиться униз, як у слона хобот, і можна уявити наші хребці як такі голови а, слоненят з хоботами, які опущені вниз. Потім вони весело можуть підняти цей хобот, піднімаючи і змінюючи положення хребта, в принципі, це згин, розгин, згинання буде, якщо ви уявите, що піднімаючи хобот буде згинатися ваш хребець. Ми піднімаємо остисті відростки, я частіше кажу, остисті відростки, підніміть вгору, відтягніть, відтягніть їх назад, наприклад, але ви можете уявити такий хобот слоника, не одного, а багатьох слоників, які живуть у нас отак от всерединці. І тут також все це образи, які дають нам функціональність. Думайте про свої образи, можливо, у вас сьогодні буде <laughs> якась інша думка. Слоники дають нам також і опору. Ну, тут вже слоники перемістилися усередину, міжхребцеві диски, вони дають таку, таку опору своїми сильними спинами для хребта, для того, щоб витримувати ті навантаження, на яких ми, в принципі, <laughs> згодились, коли народжувалися на цій планеті, на планеті Земля. І те, що відбувається на нашій планеті Земля, Так, ми будемо витримувати своїми хребцями і міжхребцевими дисками. Далі можна уявити також наповнення міжхребцевих дисків. От вони ми вичавлюємо, да? Тобто ми натискаємо на диски, а потім запускаємо нову рідину, і вона виходить і заходить, і тут в якості такої, ну, пімпочки для того, щоб входила і виходила рідина в міжхребцеві диски, застосовується, мені здається, тюбик якийсь. Ну, щось можна придумати. А, можливо, це кулька. Кулька надувається, кулька здувається. Такий варіант. Але я хотіла би ще одну історію з вами проговорити, тому що в мене багато джерел, якими я надихаюся, і потім покажу ще одне джерело, яким я надихаюся з сьогоднішнього дня, з вчорашнього дня. А тут я хотіла би показати вам, знову ж таки, хребці, їх бічний такий переріз і наш диск. Драглисте ядро і пульпозне, воно називається драглисте або пульпозне ядро і а, волокнисте кільце. Але ми виходимо за рамки нашого диска і входимо в хрящі, ой, хребці, прошу, прошу, перепрошую. Трабекулярна така конструкція, тобто цей простір – це матрикс, а це наші волокна, вони знаходяться зв'язано в якійсь спеціальній такій формі, трабекулярна називається їх конструкція. Так от, якщо диски використовують, ну, дійсно, вони дають нам функцію амортизації, тому що вони поглинають, частково поглинають сили, які на них тиснуть, і сили розтягування потім на них теж впливають, то ще один елемент, який нам все ж таки важливо зрозуміти, що дає таку амортизацію нашим, нашому хребту, це безпосередньо самі хребці, тому що оця конструкція, оця структура, вона навіть подеку, подекуди, ну, такі є дослідження, дає більше амортизації, тобто пропускання, гасіння тих сил реакції опори та сил тяжіння, які проходять через хребет. Тобто це не можна сказати, що тільки диски виконують цю роль амортизаторів в нашому тілі. А безпосередньо сама кривина хребта є вже амортизаційною такою структурою, і тіла хребців теж є такими амортизаторами в нашому тілі. Подивимось, будь ласка, як ми будемо з вами згинатися, розгинатися, як переміщується вісь. Нейтральне положення – це тоді, коли ми стоїмо вертикально, вертикалізуємо себе, тут показаний сегмент грудного відділу хребта. І тепер, коли ми нахиляємося, то як же ж це показати? Давайте я спробую показати. Нахиляючись униз, ваш хребець буде переміщуватися, і разом з це буде відбуватися з ядром. А потім, так, зараз я уберу Угу. З ядром. Будемо розгинатися, воно теж переміщується. Це також стосується бічних згинань в один в інший бік і згинань уперед-назад в стріловій площині. І коли ми це будемо робити, будемо уявляти, що ядро переміщується в той час, коли ми будемо, ну давайте уявимо, що як на картинки, на картинці а, дівчина нахиляється униз, і я показую збоку, то ядро переміщується до передньої частини хребта, до передньої частини тіла хребця. І тут відбувається більший тиск. А потім, коли повертаємось, то якраз передня частина буде втягувати воду. Ви можете додавати потім ще і звуки, як втягується рідина в міжклітинний і клітинний простір. Це буде відбуватися, коли ми будемо нахилятися або розгинатися. От така ідея у нас сьогодні, щоб щоб закрутити сюжет. Ну і ви бачите, що переміщення ядра відбувається назад. Це в напрямку спини, звісно, не до наших відростків, тому що вони ще далі знаходяться ближче до спини, але будемо уявляти це на рівні тіл хребців. Переміщення ядра, переміщення, зміна його, ну, такого, такої форми, трошки розширення буде відбуватися з одного боку, а з іншого більше стиснення. І потім повертаємося, оновлюємо, оживлюємо. Ну і от ще можна отак от уявити, що диски такі веселі хлопці чи дівчата, які піднімають хребці, тримають їх на себе, на собі і, в принципі, від цього навіть дуже-дуже щасливі. Тому що преша, ця компресія, вона їм дуже корисна. Живлення відбувається тільки в цьому варіанті. Тобто наше завдання рухатися, рухатися <laughs> легко, невимушено в оптимальному, в оптимальних для, для себе, ресурсних для себе діапазонах, для того, щоб відбувалося відновлення а, хрящів. Мені дуже допомагає цей образ Еріка Франкліна, коли ми пов'язуємо рух ребер і рух хребців. Давайте з вами знов нагадаємо собі, коли ми будемо вдихати, наші хребці, ребра будуть підніматися у боки і трошечки, ну, нижні боки точно, вперед, і це буде спонукати команду спускатися вниз, хребців спускатися вниз, це буде, значить, преша, натискання. Вдих буде давати преша, тиск, а по-перше, а по-друге, це і е, така більш опорність. Нагадайтеся, що преша сюди буде розштовхувати е, кільце, і воно буде більш міцним. Тобто тоді, коли у нас вертикальне положення, і коли ми вдихаємо, на етапі вдиху зміцнення, на етапу видиху розширення цього простору. І хребці переміщуються в інший бік угору. На цьому малюнку ми бачимо збірну таку команду рухів. Це рух Ми уявляємо, тобто в різних грудному відділі хребта, поперековому і шийному по-різному відбуваються рухи. Це згинання, розгинання в стріловій площині. Грудний відділ хребта не дуже любить це робити. Ви бачите, що трошечки всередині зовсім така невелика, п'ять градусів, мабуть, згинання, розгинання навіть менше. Це наші бічні, більш-менш рівномірно, тобто і в поперековій, і в грудній, і, ну, подекуди в нижньому грудному шийна діяльність буде, в, в нижньому шийному хребці, відділі хребта буде більша діяльність. І тут у нас обертання. Обертання, як ви бачите, в поперековій зоні їх зовсім мало, а тільки в, на місці з'єднання нижнього поперекового хребця і верхнього а, крижового хребця буде, буде трошечки більше обертання в, в різних напрямках. А попереко-, грудні хребці і диски, коли ми будемо прокручувати, трошечки будуть живитися цією живільною руханкою. І бачимо між першим та другим шийним хребцем обертання – це максимальна для нас така рухливість. Між першим та другим хребцями шийного відділу хребта теж є малесенький, але диск є. І от е, тут, мені здається, це останній на сьогодні слайд. Я тут намалювала, намалювала, виділи, виділила диск. Ви вже можете побачити його кільце, драглисте чи, ну, драглисте ядро, і він якби так висунутий з хребта. Я хотіла би, щоб ви так не думали. <laughs> Він не висунутий з хребта, він не якась тарілочка. Зараз ми так чик-чик зробимо. А, ну, чи тарілка для фрізбі, чи якийсь, в принципі, ще якийсь елемент, він міцно і дуже щільно з'єднаний з хребцями. Ось, на цьому ми завершуємо нашу е, передачу <laughs> і йдемо до практики.